Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Пам'ятаю, як багато років тому, коли мені було трохи за 30, Господь почав відкривати мені істини, якими я буду ділитися сьогодні з вами.
When the Lord I'm sharing,
Це істини про тривале життя, божественне здоров'я та оновлення молодості.
and I would say to the Lord, say things like, Lord, and at the time, very early, and I say to the Lord,
Тоді я казав Господу: «Господи, я ще молодий». Тоді мені було лише 30. І я казав Господу: «Господи, в мене ще багато часу для того, щоб навчати цьому.
Lord, if I can
Господи, якщо я можу бути прикладом довгого та здорового життя, недостатньо просто прожити довго.
healthy, it's not enough long. I mean, what's the point?
У чому сенс жити довго, якщо твоє тіло страждає від немочей та хвороб, так?
Your body and disease, right? But God wants
Та Бог хоче, щоб ми жили довго, як Халев, який сказав у 85 років: «Сьогодні я ще сильний», він ще мав силу.
Caleb, I'm strong. Was God wants
Бог хоче, щоб ми мали тривале та здорове життя. Амінь. Слава Господу! Ми будемо насолоджуватися добротою Божою. Амінь. Я сказав Господу: чому б мені не жити довго, щоб люди прислухалися до мене, коли я буду проповідувати про це?
So I said, why not when I these lines,
І знаєте, що Господь сказав мені? Ні, час проповідувати про це та вірити в це зараз, поки ти молодий.
the Lord says, no, believe the time for now, because when the days
І люди мають чути про це зараз. Бо коли мине час і ти будеш значно старшим, декого з них вже не буде.
your years, they,
Їм потрібна ця істина зараз. Це було багато років тому.
and that was I
Цього року мені виповниться 59.
and
Минуло багато років.
I've trusted
Я довіряв Господу в тому, що Він збереже мою силу та здоров'я.
Amen.
Амінь. Він зробив це, і я продовжую довіряти Богові.
Dad,
Моліться за мене й надалі.
amen.
Амінь.
And we last week we talk about it that
Минулого тижня ми говорили про те, що наш Господь Ісус поніс наші хвороби та болі.
all our carried our pains. That's why if you look at all
Ось чому серед усіх жертв, виконанням яких був Ісус.
Jesus on the cross, the Leviticus, there's only one
5 жертв із книги Левит. Є лише одна жертва без крові.
flour offering,
Це хлібна жертва. У нас є жертва цілопалення.
but which is a cross, as well as sin
Це образ Ісуса на хресті. У нас є жертва за переступ, а також мирна жертва.
offering
Усе це говорить про Ісуса на хресті, а хлібна жертва говорить про Його життя на землі, про Його досконале життя.
on
Амінь.
the fine flour there,
Борошно говорить про Його характеристики, особливості.
his
Жодна характеристика не має переваги, усі вони досконалі.
everything,
Вони досконалі у своєму положенні.
not
Ніщо не перебільшене.
everything is in equanimity.
Все у рівновазі.
Jesus,
Ісус є досконалим.
but the burnt offering,
Та інші 4 жертви – цілопалення, мирна – це шаламім на івриті.
which
Вона пов'язана зі словом шалом, що означає повноту на івриті.
the word,
Слово мир означає повнота.
and then
Також ми бачимо жертву за гріх та за переступ. Все це говорить про Ісуса на хресті.
all this. So in those days, they will bring
Тоді вони приводили ягня до мідного жертовника
bronze altar, and they will
і вбивали його там. Це образ нашого Господа Ісуса Христа.
stone.
Та вони не переслідували ягня.
They do not talk
Вони не піддавали його перед смертю тортурам. А перш ніж Ісуса відправили на хрест, його побили, він зазнав тортур.
before he was for
Задля чого?
all the and the
Усі агнці, козли
And the ox and the bullock, even
Бики та телиці у прадавні часи були прообразами Ісуса, та коли їх приносили в жертву, їх одразу ж вбивали.
they were killed immediately, tortured before they were tortured.
Перед убивством вони не зазнавали тортур. А наш Господь Ісус зазнав тортур.
He was scourged.
Перш ніж повісити на хресті, його били.
Why?
Чому? Бо Біблія каже, його ж ранами нас уздоровлено.
Well, the Bible says.
Амінь. Отже, справа не тільки в тім, що Ісус поніс наші гріхи на хресті, друзі.
God wanted us
Бог хотів, щоб ми звільнилися від немочей та хвороб.
disease. Amen.
Амінь. Слава Господу!
Praise the Lord. That's your part.
Це ваша частка.
Every time you learn the body,
Щоразу, коли ви берете участь у причасті, пам'ятайте про тіло та приймайте своє зцілення.
you say, well, Pastor,
Ви можете сказати: пасторе Prince, я вже багато років приймаю причастя і прошу у Бога здоров'я.
so many years, I'm still believing my health, my it might
Друзі, у фізичному світі вам може здаватися, що вам не стає краще. Вам може здаватися так, та ви ще живі.
but you life, you are Lord.
Ви досі ходите. Слава Господу!
You know, sometimes it may seem
Іноді вам може стати гірше перед тим, як стане краще.
better.
Алілуя!
Hallelujah. And
Можливо, ви проходите саме це, або, можливо, ви також проходите етап, який зробить вас трофеєм Його благодаті.
you also stage whereby grace that you are
Ви дістанетеся місця повного зцілення і зможете повернутися, щоб підбадьорити усіх, хто ще не прийняв проявлення свого зцілення.
turn around those not yet received healing. And the Lord allowed time.
Господь іноді дозволяє таке.
So for you, you are not those that receive healing.
Ви не серед тих, хто отримує швидке зцілення. Амінь.
Those who receive
Деякі люди отримують зцілення миттєво.
shared so many times,
Ми неодноразово розповідали про це під час свідчень.
testimony time, and as well we have seen
До того ж, у нашій церкві ми бачили людей, які вставали одразу після молитви, бо отримували миттєве зцілення.
stood up straight immediately.
Амінь.
But if your numbers
Та якщо ви з тих, у кого зцілення проявляється повільно,
so slow, you know something?
то я хочу сказати вам дещо.
Honoring you testimony with a future is manifesting.
Бог дасть вам свідоцтво. Служіння в майбутньому. Ваше зцілення в дорозі, воно проявиться. Спочатку йде у 30 разів. Та коли йде у 30 разів, залишається ще у 70 разів.
34, a lot of it.
Більшість іще не зцілена. Амінь.
And then now you're on the event, a lot of your
Тоді йде у 60 разів. Тепер ви серед більшості. Амінь. Ваше тіло починає функціонувати правильніше, стає здоровіше, а тоді повне зцілення у 100 разів.
healthier, and the 100,
Отже, у 30, 60 та 100 разів.
your
Ваше 100% зцілення настане.
slow
Якщо все йде повільно, то це тому, що Бог має служіння та мету для вас.
has a for you, testify,
Ви будете свідчити. Ви будете як трофей Його благодаті.
grace,
Ви будете свідчити про Його доброту, особливо у сфері зцілення.
especially. Amen.
Амінь.
And God wants this
Бог хоче, щоб ви про це проповідували. Ми вже давно чуємо, що Ісус дає спасіння.
saves, amen.
Амінь.
But
Та настав час почути про те, що Ісус зцілює.
heals, Jesus gives,
Ісус звільнює. Ісус дає довге життя.
amen.
Амінь.
Jesus,
Ісус оновлює вашу молодість. Слава Господу!
the Lord Jesus makes, amen.
Ісус робить вас сильними. Амінь.
It's the full message, gospel,
Це повна проповідь, повне Євангеліє. Та навіть у повному Євангелії не завжди говориться про все це, а тільки про зцілення.
these things. But let's go for
Та ми маємо йти до повноти Євангелія.
the gospel. Everywhere
Біблія говорить, що куди Ісус не йшов би, Він проповідував Євангеліє та зцілював всі немочі та хвороби.
the gospel, every disease.
Коли Павло проповідував Євангеліє, то від його проповіді люди зцілювалися.
When Paul the in his preaching, Peter even the shadow by sick,
Коли Петро проповідував, навіть його тіні було достатньо. І коли його тінь падала на хворих, вона зцілювала їх. Ми знаємо, що справа не в тіні.
shadow,
Тінь сама собою ніщо, та Бог дозволяє знаменням та чудесам відбуватися, щоб показати, що його воля для його народу полягає в тому, щоб вони були здорові, повноцінні, сильні.
to show that he is that they be whole, that they be strong.
Амінь. Слава Господу!
Praise the Lord.
Дякую, Ісусе! Псалом 90.
Verse 16 says,
Псалом 90, 16 вірш каже: «І довгістю днів я насичу його».
satisfied. Long life, I will
Чим? Довгістю днів або довгим життям.
my
І він бачити буде спасіння моє. І тут ми бачимо причину довголіття, так?
purpose that we may see more and more and more and more.
Щоб ми бачили Ісуса все більше та більше.
How I know that?
Чому я знаю, що це новозавітній псалом? Бо в першому вірші говориться: «Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає».
Because in that he who dwells in the high shall of the Almighty.
У ті часи покров – це було таємне місце.
It was a secret place
І що це за таємне місце Всевишнього? Сьогодні воно відкрилося.
revealed. Amen.
Те, що було приховане у Старому Завіті, відкрилося у Новому.
Now open.
Слава Богу!
Praise God. In the New believer,
Ми знаємо у Новому Завіті, що кожен віруючий знаходиться у Христі.
the secret place Messiah,
Це таємне місце Месія. Це таємне місце наш Господь Ісус Христос.
Christ. And we are all in Christ, secret place.
Усі ми сховані у Христі, який є покровом або таємним місцем Всевишнього. Амінь.
The promise
Обітниця для кожного віруючого у Христі.
Christ. The Bible says, under the Almighty,
Ви знаходитеся в тіні під захистом Всемогутнього. Ви знаходитеся в тіні під захистом Всемогутнього. Всемогутній – це Шадай.
promise,
І цей псалом закінчується цією обітницею.
life,
І довгістю днів я насичу його.
satisfies you.
Амінь. Слава Богу.
Praise God. Now,
Отже, ми подивилися на 90-й псалом.
let's go to Psalm.
Тепер погляньмо на 91-й псалом.
Not only long,
Бог каже, я не тільки насичу тебе довгістю днів.
but the quality of, and it's found in Psalm.
Ось якою буде якість твого довгого життя. Ми читаємо про це в наступному, 91-му псалмі. У 91-му псалмі говориться: «Зацвіте справедливий, як пальма, і виженеться, немов кедр на Ливані.
Psalms 92 shall flourish, he shall grow. Those who are planted of the Lord shall flourish of our God.
Посаджені в домі Господнім, цвітуть на подвір'ях нашого Бога.
They shall still
І ще в сивині вони будуть цвісти,
age. They shall be fresh, flourishing.
будуть ситі та свіжі,
To declare
щоб розповідати, що щирий Господь.
right. The reason
Вони будуть ситі та свіжі, щоб свідчити, що Господь щирий, мов скеля, і в ньому неправди нема».
is to declare God is upright, he is my rock, and there is no in him. So
Отже, ми бачимо, що Бог хоче наситити нас довгим життям. До речі, там говориться: «І довгістю днів я насичу його».
with long him.
Зверніть увагу, що тут немає жодної згадки про вік.
The only criteria,
Єдиний критерій – ваша насиченість або задоволеність, і довгістю днів я насичу його.
long life, him. So
Отже, якщо вам мало 90 і ви бажаєте більшого – вперед!
go on. God is saying,
Бог каже, що критерієм довгого життя є ваша задоволеність.
your satisfaction
Якщо ви задоволені життям у 100 років і кажете час іти, то можете поговорити про це з Господом.
at 100 to go. The Lord about it. Amen.
Амінь.
But the
Але ми бачимо критерій у Новому Завіті. Бог каже, і довгістю днів я насичу його.
long life satisfied.
Амінь. Будьте задоволені своїм життям, і тоді ви зможете вирішити піти, якщо Ісус затримається.
Be satisfied
Я вірю, що Він повернеться незабаром. Амінь.
and generation.
Ми покоління Вознесіння. Я справді вірю в це.
Okay, so 1
Добре, отже, 90-й псалом говорить про віруючих у Христі.
in Christ.
91-й псалом розповідає нам про якість цього довготривалого життя.
2 tells us here,
Бог каже, зацвіте справедливий, як пальма.
tree,
У нас є духовне значення для всього цього.
this, the palm tree, a coniferous tree,
Пальма – це вічне зелене дерево. Вона завжди зелена
and it's a very full tree.
і приносить багато плодів. Вона дає багато фруктів.
Abundance of fruit, literally,
Буквально багато плодів. Безумовно, ми маємо передусім використовувати ці значення у духовному сенсі.
spiritually.
Інакше кажучи, ви будете приносити плоди навіть у похилому віці.
Hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Ви будете приносити плоди.
Tree,
Знаєте, який вигляд має пальма? Це високе дерево, і воно приносить багато плодів.
every part of the tree, slice, the trunk, the leaves, the branch, they use it for
Кожна частина цього дерева корисна. Стовбур, листя, гілки. Усе це використовують для одягу, для будівництва, для плетіння корзин.
make basket, and even the juice, the
Також використовують пальмовий сік та плоди. Пальмові фініки – це дуже корисний плід.
fruit. So the palm
А пальма росте навіть на поганому ґрунті.
soil, barren soil, but the root
Її коріння опускається так низько, що вона знаходить воду.
and brings up the into itself.
І тоді поживні речовини йдуть від коріння до дерева. Амінь.
Amen. So
Отже, це не залежить від того, де ви знаходитеся. Вам не потрібно жити десь у сільській місцевості з чистим повітрям, щоб жити довго.
live long. People believe that to
Я знаю, що дехто вважає саме так. Безумовно, до певної міри це правда, особливо для фізичної людини. Та я говорю про Божий шлях, і Бог каже, незалежно від вашого оточення, незалежно від того, де ви зростаєте, бо пальма росте на поганому ґрунті.
but God's way, from tree grows
Цей ґрунт може ледве відрізнятися від пустелі.
almost like
Та справа в тім, що коріння опускається дуже глибоко. Гаразд, наступний уривок.
Okay, next one is we shall grow
І виженеться, немов кедр на Ливані.
Lebanon.
Ось вам зображення кедру у Ливані.
Lebanon. And the Bible
Біблія каже навіть у пісні над піснями про нашого Господа Ісуса.
about the description is that
Це опис нашого Господа Ісуса. Там говориться, його вигляд, немов той Ливан.
excellent.
Він юнак, як ті кедри.
Look at
Погляньте на кедр. Він схожий на чоловіка, величного чоловіка, гарного чоловіка, благородного чоловіка.
stately man, a majestic, a prince
Принца.
of a man. The Lord stately.
Це наш Господь Ісус.
Now, contrary to palm tree, the cedar grows in the mountains, not in but the danger are the mountain snow and mountain strong winds and storm.
На відміну від пальми, кедр росте в горах, не на поганому ґрунті. Та в горах також є небезпека. Сніг, сильні вітри та бурі.
So what the cedar does up in the mountains, it sends its roots
І ось що робить кедр. Він пускає своє коріння так глибоко, що воно тримається за скелю.
solid rock. And there are rocks all over.
У горах Лівану багато скель.
It will go down deep and
І кедр тримається корінням за ці скелі.
will be embedded on a rock.
Хіба це не схоже на нашого Господа Ісуса?
Jesus, Jesus.
Він наша скеля.
And you and I are grounded in Him.
І ми тримаємося за нього. Амінь.
Amen. So
Це не залежить від нашого оточення.
whether we are being
Нас можуть атакувати різні вітри та бурі, або ми можемо знаходитися на неплодовитому ґрунті, чи ми знаходимося у середовищі, яке не покращує нашого здоров'я.
soil, it is not we feel like,
Ми кажемо, краще я був би в іншій країні, в горах або біля моря.
country where I'm in the mountains or by the beach.
Друзі, справа не в цьому.
It's not
Коли Божі благословіння на вас, то вони на вас.
you.
Ви можете бути як та пальма, що посаджена на неплодовитому ґрунті, або як ліванські кедри, на які дмуть вітри та бурі.
Cedars of Lebanon by the wind,
Ви все одно залишатиметеся зеленими, сильними та здоровими. Алілуя!
hallelujah. The cedar is a tree that is
Кедр – це дерево, яке майже не псується.
almost incorruptible.
Археологи знаходять у прадавніх храмах кедри, яким близько 2000 років.
Cedars, cedars,
До речі, у храмі Соломону також використовувався кедр. Амінь.
all over
Біблія каже, що каміння не було видно.
no stone can cedar.
Усе було вкрито кедром.
It's a picture of you and I.
Це образ наших тіл, чи не так? Біблія каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого?
And the temple, look at the temple of Solomon, the temple of God, cedar.
Погляньте на храм Божий. Це храм Божий, що збудував Соломон. Амінь. Наші тіла будуть як кедр.
The cedar tree, almost incorruptible.
Кедр майже не псується.
And no worms
Хробаки не можуть знищити кедр. Ось чому продаються маленькі шматки кедру, які ви можете повісити серед одягу, щоб його не їла міль.
sell woods and all that. No moth will come. No worms.
Жодні хробаки не можуть наблизитися до кедру, і водночас він має приємний аромат.
There amen.
Амінь.
Because of fragrant smell. Our Lord Jesus, beautiful.
Наш Господь Ісус чудовий.
His
Його вигляд немов той ливан. Він досконалий, як кедр, і він має приємний аромат.
excellent, and his thought
Кожна думка, кожне слово, кожна справа нашого Господа Ісуса несе аромат для Отця.
emits a fragrance. Father. The Bible
Біблія говорить про це у книзі Левит, другому розділі, що цей аромат схожий на ладан для Бога Отця.
the Father. Every
Кожна думка нашого Господа Ісуса, кожне слово, кожна справа, кожна дія несе приємний аромат.
deep. Amen.
Амінь.
In Leviticus,
І коли у книзі Левит, другому розділі спалюють хлібну жертву, коли люди переслідували нашого Господа Ісуса, хлібну жертву, хліб життя, то ми бачимо, що Він дає приємний аромат ладану.
people persecute offering. The picture there. Fragrance.
Коли ми зустрічаємося з тиском, з різними проблемами, ми маємо згадувати про те, який чудовий наш Господь Ісус.
All kinds of lovely.
Ви дедалі більше стаєте схожими на Нього. Що більше ви дивитеся на Нього, то більше ви змінюєтеся в той самий образ від слави на славу.
The more you are being from glory.
Амінь.
Amen. So the Bible those who are the Lord shall
Отже, Біблія говорить, посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога.
God.
Друзі, ще одна важлива річ, яку ви маєте запам'ятати з цього уривку. Всі ці вірші мають залишатися для вас у контексті.
Keep this verse. The Bible says you
Біблія каже, що ви маєте бути посаджені в домі Господнім. Ви не маєте бути кочівником.
not a person, you know,
Ви то в цій церкві, то в іншій, то в третій.
in that church, in this
Ви як те перекоти поле, яке ніколи не залишається на одному місці.
gathers no more.
Ні, Бог хоче, щоб ви були посаджені. Скажіть, посаджені.
Planted the house, find a church,
Посаджені де? У домі Господнім. Знайдіть церкву, про яку ви можете сказати, це мій дім. Амінь. І будьте посаджені у цій церкві.
planted, and the God is talking about
Ми бачимо тут чітку ідею. Бог говорить про дім Господній сьогодні.
Амінь.
And
Що сьогодні є домом Господнім?
church, you can say, I belong
Церква. Ви можете сказати, я належу до Вселенської церкви.
how
Друзі, коли ви захочете одружитися, де вам знайти вселенського пастора, який одружить вас?
marriage.
Коли ви помрете, хто знайде вселенського пастора, який поховає вас?
Who is the No, you need church.
Ні, вам потрібна помісна церква. Ісус залишив конкретні послання до 7 церков.
A man, and these are churches, or else one suffice.
Це були помісні церкви. В іншому випадку було б достатньо й одного послання для всіх 7 церков.
Seven churches. No.
Але ні, кожна церква отримала конкретне послання від Господа.
So
Отже, Господь створив помісні церкви.
is the practical church.
Це практичний прояв Вселенської церкви.
Amen.
Амінь. Будьте посаджені в одній. Бог каже, що коли ви посаджені в одній, ви будете цвісти де?
God says the our God
Зовні. Подвір'я нашого Бога знаходяться зовні.
planted
Бог каже, якщо ти посаджений у домі, то будеш цвісти, будеш квітнути зовні.
flourish outside.
І контекст тут говорить також про процвітання у сфері здоров'я та у довголітті.
Context
Зовні. Кілька років тому провели дослідження.
years ago,
Я пам'ятаю, як вирізав статтю з газети про це.
I lost that page.
На жаль, я загубив цю статтю.
And the study showed that
Це було дослідження про людей, які жили довго. І це не було дослідження від християн. Я не пам'ятаю, хто саме проводив його.
go to church, live
Однак це дослідження показало, що американці, які регулярно ходять до церкви, живуть довше.
had the to show.
Це підтверджувалося статистикою.
You don't need any
Друзі, вам не потрібні дослідження, щоб знати про це.
planted in the
Біблія каже, посаджені в домі Господнім цвітуть на подвір'ях нашого Бога.
flourish in
Амінь.
the Bible bear fruit
Біблія також каже, і ще в сивині вони будуть цвісти або приносити плід.
palm tree.
Знаєте, я хочу розповісти вам щось цікаве про пальму.
70.
Пальма приносить плід навіть у 70 та 80 років.
You know
Знаєте, у якому віці пальми помирають?
what age? 200.
У 200 років.
When God likens
І Бог порівнює нас, праведних, з пальмами.
tree,
Не дивіться на це тільки в духовному контексті.
spiritual,
Духовне – це найголовніше тлумачення в усіх цих уривках. Я вже поділився з вами духовним, але, друзі, не позбавляйте себе фізичного, бо інакше Бог не говорив би про пальму.
tree, which is
Вона є реальним прикладом оновлення молодості та довголіття.
longevity as well. And
А знаєте, скільки живуть кедри?
they have found cedar trees.
У Лівані знайшли кедри.
Now there's a very
Зараз у самому Лівані залишилося небагато кедрів.
itself. There's a place they call that
Але там є місце, яке самі місцеві називають кедрами Божими.
God.
І найстарішому кедру там 10 тисяч років.
1,000, but
І всі вони є нащадками тих дерев, які використовувалися для збудування храму Соломона.
that were used Solomon. God long and long and to live glory.
Бог хоче, щоб ви жили довго і були сильні, були здорові у славу Його.
Don't
Не забувайте, що всю силу, яку Бог дає вам, Він дає для того, щоб ви служили Йому. Амінь.
it's not
Вона дається нам не для того, щоб ми використовували її у своєму житті, заробляли гроші для себе.
for our friend. All these things
Ні, друзі. Усі ці речі даються вам для того, щоб служити Господу.
Ісус сказав дещо важливе.
Important.
Він сказав так: бо хто хоче спасти свою душу, якщо ви намагаєтеся робити все заради себе, намагаєтеся врятувати своє життя і кажете: у мене немає часу на церкву, немає часу, щоб робити щось для Господа, немає часу, щоб піти на ту зустріч, немає часу для того, щоб служити Господу.
Like this. Save your life. This trying to save
Ви намагаєтеся врятувати своє життя, намагаєтеся зберегти час для себе, щоб вам було зручно.
you're trying whatever he life shall
Що б ви не робили для себе, як каже Господь, той, хто намагається врятувати своє життя, втратить його.
but he that loses his
Хто ж за мене свою душу погубить?
his
Він каже про тих, хто втрачає час, силу, бо він слугує Господові.
doing serve the Lord, his
Може здаватися, що ця людина втрачає дорогоцінний час, який люди можуть використовувати для чогось іншого, для свого зиску, щоб заробити гроші.
time and space own benefit.
Та оскільки він витрачає своє життя заради мене, він знайде його.
But because sick, he
Алілуя!
yeah.
Амінь. І щоразу, коли ви думаєте про те, щоб поберегти себе, не робіть цього.
More you
Що більше ви витрачатимете для Господа, переконайтесь, що ви робите це для Господа, то більше ви отримаєте.
never take
Господь ніколи не вимагає нічого для себе. Сам Ісус сказав, якщо ви відмовитеся від чогось заради мене, то отримаєте у 100 разів більше тепер у цьому житті.
hey. So
Отже, Біблія говорить, і ще в сивині вони будуть цвісти.
you, and this is what the Bible says, the word here, they shall still
Ось що тут говориться. І ще в сивині вони будуть цвісти, будуть ситі та свіжі.
be flourishing. Now, fresh, the word fresh here,
Ситі. Слово «ситі» на івриті буквально означає жир.
fat,
Ситі, соковиті.
nourished, full of
Це дерево буде наповнене соком, поживними речовинами, а слово «свіжі» на івриті буквально перекладається як «зелений».
flourishing here for
Коли ми говоримо про зелений колір, це слово «раанан».
green, the word
І тут говориться про те, що буквально вони будуть жирними та зеленими.
they shall
Як вам таке? Хочете таке свідоцтво?
not
І не треба думати про той жир, до якого ви звикли.
full of
Амінь? Я маю на увазі того, хто сповнений поживними речовинами, життям та силою.
vitality.
Він як вічно зелена рослина.
I want you to stay
Я хочу, щоб ви залишалися сильними, молодими та здоровими, аж поки Ісус не повернеться назад.
healthy. Comes again. Now,
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як особистого Спасителя та Господа, цього дивовижного небесного Давида, нашого Господа Ісуса, то ви можете прийняти Його зараз як свого Господа.
and our right straight away over Jordan,
Це як перейти через Йордан. Ви помрете для себе і станете живими в новій людині, новому творінні.
and you are
Помоліться зараз зі мною.
then
Скажіть: Отче Небесний, я дякую Тобі за те, що Ісус Христос, Твій Син, особисто помер за мене на тому хресті.
your
Він поніс усі мої гріхи.
всі мої немочі та болі.
And all my pains
Він помер замість мене на тому хресті.
on the
Третього дня ти воскресив його з мертвих.
dead. And I that today,
Дякую тобі, що сьогодні він живий і знаходиться по правиці тебе.
and I that him,
Дякую тобі, що я воскрес із ним. Ісус Христос, скажіть це.
Jesus,
Ісус Христос мій Господь та Спаситель.
and my Savior. Thank you.
Дякую, Отче, що всі мої гріхи прощені.
I'm a Christ, and I'm like a tree, grow
Я нове творіння у Христі. Я буду квітнути, як пальма. Буду зростати, як кедр на Лівані, в ім'я Ісуса.
name.
Амінь. Дякую, Господи Ісусе. А тепер послухайте.
Now listen, regardless of
Незалежно від того, що ви чуєте навколо, незалежно від негативних звісток, не дозволяйте негативу цього світу та поганим звісткам проникнути у ваше серце.
you that's happening, all the don't let the your heart.
Амінь.
Your heart with all
Бережіть своє серце, бо з нього джерела життя.
your mind.
Нехай ваш розум фокусується на тому, чим ми ділилися.
God speak to you.
Читайте всі місця Писання. Хай Бог промовляє до вас через них.
Praise the Lord.
Слава Господу!
Time with the Lord, hearing your voice.
Майте особистий час з Господом, бо Господь бажає чути ваш голос. Амінь.
Just He desires to.
Просто розмовляйте з Ним. Він хоче, щоб ви прийшли до Нього, амінь.
Amen.
Бо Він хоче почути ваш голос.
Praise.
Слава Господу!
Stand to your lift up your hands.
Підійміться та підніміть руки.
This the Lord you and
Цього тижня Господь благословить вас і ваші родини.
the Lord
Господь берегтиме вас
and everyone in your family from all harm, from all from the power.
і всю вашу родину від усілякого зла, шкоди, небезпеки, від сили лукавого.
The Lord
Господь засяє на вас своїм обличчям і буде прихильним до вас.
you and be to you. The Lord
Господь поверне до вас та вашої родини своє обличчя і дарує вам та вашим рідним
family and grant yours his shalom fullness
свій шалом повноту, благополуччя та мир в ім'я Господа Ісуса Христа.
and in the name of Christ.
Амінь. До зустрічі!